Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз у світовій політиці поступово складається певний, так би мовити, парад планет. Що таке парад планет з астрономічної точки зору? Це явище, при якому певна кількість планет сонячної системи опиняється на один бік від Сонця майже на одній і тій самій лінії. Так. Ну, щоб зовсім абсолютно одна і та сама лінія, так не буває. Ну, знаходяться вони десь в одному секторі, близько одна від одної. Так. Вони знаходяться недалеко одна від одної на, німе, на небесній сфері. Тобто відбувається максимальне можливе, максимально можливе зближення цих планет. Ну і ми зараз починаємо спостерігати у західному світі певний парад планет. До недавнього часу із цього параду планет випадали Сполучені Штати Америки, але, як бачимо, якщо спостерігати протягом цих ста днів Трампа, який спочатку, ну, оголосив непримиренну війну західному світу, а заодно і східному, а заодно і південному. Ну, то така людина, так. Такий чоловік, як кажуть в Україні, і що ти з ним зробиш, коли він такий чоловік? Але є об'єктивні речі, тобто ті, які не залежать від волі людей. Дурень ти чи розумний, кваліфікований ти чи невіглас, і так далі, і тому подібне, але врешті-решт, так би мовити, оці всі західні країни західної цивілізації або європейської цивілізації, де б вони не були, наприклад, Австралія, там, чи Нова Зеландія, чи Канада, чи Сполучені Штати Америки, вони врешті-решт, ну, Вишиковуються приблизно в одну лінію і, ну, максимально наближаються одна до одної. Ми бачимо, що, наприклад, стосовно війни в Україні Трамп поступово так наближається до точки зору західноєвропейських країн. А до кого він має наближатися? Тому що він спочатку зовсім із цього параду планет випадав. Він був близький до московитів-андрофагів, варварської орди, до ка ен де ер, до ка ен ер, ну і деяких і там Венесуела, Куба, яка, які є зовсім іншою цивілізацією. Це не західна цивілізація. Так. І з ними, так би мовити, союзи і паради планет, вони не є, ну, скажімо так, природними. Вони не є природними. Тобто, яким би ти не був невігласом і клінічним ідіотом, врешті-решт, ну, об'єктивні підстави будуть приводити поступово, звичайно, повільно, на жаль, тебе в лоно власної цивілізації. Як казав один геополітик, в двадцятому столітті війна цивілізації буде відбуватися. Ну, ми бачимо, що в двадцять першому столітті це війна цивілізації. Так? Ну, подивіться, що таке війна московитів з Україною. Це ж цивілізаційна війна. Так. Ну, реально, подивимося, це різні світи. Ми тепер тільки, і то не всі, починаємо розуміти про те, що Україна і Московія, українці і московити-андрофаги – це різні цивілізаційні рівні розвитку. Хоча ми знаходилися в одній країні, але цивілізації були різні. Ну, я ж скрізь там шастав. <laughs> По, по Радянському Союзі, наприклад, був в Середній Азії. Ну, тепер Центральна Азія, тоді Середня Азія. Ну, і бачив, як живуть в Узбекистані, Таджикистані, Туркменістані. Це інша зовсім цивілізація тоді була. Ніякого параду планет із московитами-андрофагами не могло бути, в принципі, різні цивілізації. Отже, я ще раз наголошую, що Так чи інак, але Сполучені Штати Америки мають закономірно, об'єктивно повернутися в лоно західної цивілізації, тому що це їхнє. Нікуди вони не можуть повернутися, тому що їх там не було ніколи. Так, східна цивілізація, там, вона своя, і свої там є люди. Вони між собою там будуть розбиратися. Так. А західна цивілізація, от ми ж весь час, московити намагаються нас не пустити до європейської цивілізації, природної для нас. А чому вони намагаються не пустити? Тому що вона для них не є природною. Зрозумійте нарешті, чому московити сюди прийшли. Вони, і в них інша цивілізація, євразійська. Точніше, азіопська, тому що там більше Азії, ніж Європи. І через це і відбувається оця війна. Це намагання однієї цивілізації не пустити іншу цивілізацію у, до власного лона, до е, власної, так би мовити, цивілізації і залишити її в неприродному стані, тобто у своїй азіопській цивілізації.